третього квітня стартує літературно-музичний поетичний марафон «Коронація слова». Е, так, такий стався випадок у мене, що я зустрілася з нашу Марічку Пак, і я їй запропонувала у нас зробити презентацію книжки її «Інкогніто». Е, це є вже друга наша книжка. Значить, сьогодні ми будемо робити цю презентацію. Трошки вам розкажу про нашу Марічку. Наша Марічка народжена на теренах Стрийщини. Долею Марічки з самого дитинства зв'язана музика. Ну і була саме пісня. Багато пісень Марічки є авторськими і видно дві книжки. Е, значить, сьогодні ми презентуємо книжку «Інкогніто». Це книга, що говорить всіма людськими відчуттями. Автор книги пропонує читачам розбитий пазл, котрого втілили, дум, втілили думкам можна зібрати і впізнати. Вірші подекуди жорстокі, але часом від самого серця. Поезія «Інкогніто» запрошує вас і знайти себе між своїх сторінок. Ще я такі рядки знайшла з пані Марічки з книжки «Любити – це означає бути зобов'язаним, мати борги, сплачувати кредити чи винен. Любити означає просто любити». Ще такий, одна така цитата дуже мені сподобалася, правда, я книжечки не мала, але пані Марічка мені скинула на сторінку такі свої різні цитати, і ще мені сподобалося. Якби життя можна було прожити тричі, чи хоча б двічі, я все б сьогодні сказала. Те, що скажу, тільки тому, що записуєш ти, мій дорогий читачу. Найперше, що завжди цікавить людей у поетах і взагалі людях, творчих, звідки чи ті інші митці черпають своє натхнення. Тож, до слова запрошую нашу поетку, журналістку, редактора е, газети «Фортуна», нашу Марічку Пак. Прошу, привітаємо всіх.
Дуже дякую за таке перше слово. Направду, я не очікувала якогось такого запрошення і привітання, і це все дуже імпровізовано. Але вітаю вас, панове! Дякую, що ви сьогодні тут. І сьогодні я буду говорити про багато речей, про патріотику і про любов насамперед. І класно робити. І тому в честь цього, якби всі люди взяли гітари, кінець кінців.
Споглядаю таку картину. Кремезний дядько, напруживши спину, бреше з екрану про всякі штуки, використовує дані науки. Він дуже хотів би, щоб ми йому вірили щиро, щоб ми не сумнівались, що він кремом про диво, щоб ми вдячно сприймали всілякі прогнози і не помічали, що в нього заучені пози. Ось він, між іншим, він щиро сміється. Він так симпатично нам здається, і то нічого, що в нього заучені пози. Він, як завжди, хоче прогнози. Але ми його бачимо, ми його розуміємо, ми йому співчуваємо, бо співчувати ми вміємо. Йому по-своєму важко, він нещасна людина, він мусить боротися за громадянина. Він так і живе, і все ніби нормально, але якось вночі він прокидається в спальні і не може заснути, бо брехня ріже очі, а в дитинстві він на скрипці і грав, між прочим. Якби всі люди взяли гітари і заграли, і заспівали, і під баяни, і під цимбали би почуття свої повідкривали би, може, зразу було би диво би, може, серце ніколи б не нило би, може, сонце всім засвітило би, всіх обігріло би. А ось інший дядько, він теж ніби нормальний. Він сидить в телеекрані цілодобово буквально. Його правильна постава і довірливі очі. Понад усе у цьому світі він нам сподобатися хоче, він нам впирається в довіру, хоче стати нашим другом. А потім раптом нас лякає прихованим недугом. Але він, звісно ж, нас рятує, він за наші купюри нам продасть супертаблетки і супермікстури. І то не біда, що ми не ведемо, все одно знайдуться бабулі, які віддадуть останні гроші за фуфлові пігулки. А між іншим, це була цілком нормальна людина. А він ходив в музичну школу на піаніно.